Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на анонс акційних продуктів в магазині АТБ з чотирнадцятого по двадцяте вересня. Ой, вересень, в мене вже вересень. Серпня включно. Так, з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Розпочнемо по ковбаскам. Огляд завжди роблю, анонс. Якщо хто постійно дивиться, пам'ятайте, да? Показую регулярну ціну на ковбаску курячу від «Розумний вибір» триста грамів і озвучую ціну, яка буде акційна вже з середи. двадцять вісім гривень тридцять копійок. Дякую за коментарі, дуже дякую вам за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, в акції буде гурман з сиром від «Розумний вибір», паличка чотириста двадцять грамів, п'ятдесят три дев'яносто, акційна ціна. Так, тут у нас буде ще в акції шинка традиційна, якраз мені потрібно на лаваші взяти. Буженина. Акційна ціна двадцять дві гривні сорок копійок. Сервелат від Добров, це вищого сорту. Акційна ціна сорок одна гривня тридцять п'ять копійок. Сосиски від Глобино, перший сорт. Так, пакування йде вагою триста двадцять п'ять грамів, тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Сардельки від «Розумний вибір», домашні з сиром. Так, пакування йде за сто грамів, одинадцять сорок. Так, зі знижкою будуть мортадельки від Глобино для смаження на грилі, на грилі сковородці м'ясні. сто п'ять гривень дев'яносто копійок в акції. Крабові палочки торгової марки Deluxe, заморожені п'ятсот грамів, дев'яносто чотири дев'яносто. Так, оцю також я придбаю, вона мені дуже подобається, в іншому магазині купував. Норвен ікра з креветками, вага сто шістдесят грамів, тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. В акції будуть пельмені, пакування шістсот п'ятдесят грамів, мішутка, з м'ясом індички в акції дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, мішутка філейні, вага також шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. І ще в акції ось ці пельмені чотириста п'ятдесят грамів з м'ясом телятини, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Я дивлюсь, що регулярна ціна навіть подорожчала, ну, звичайно, подорожчала. На сирочки Комо акція буде. Вони зараз по двадцять одній гривні, а в акції чотирнадцять сімдесят можна придбати буде. Сир твердий Джугас сто вісімдесят грамів. В акції сто дванадцять гривень. Джуга сир твердий, подрібнений сто грамів, шістдесят сім гривень.
І тертий п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Також сто грамів. А ось власники карти АТБ, ферма вершковий, сир плавлений сто шістдесят грамів, можуть придбати за тридцять сім дев'яносто. Кефір від ферма для власників карти АТБ тридцять три дев'яносто, два і п'ять відсотки жирності. Знову зі знижкою буде бринза та інсалата від торгової марки Комо. Пакування йде сто сімдесят грамів і там, і там. сорок одна гривня дев'яносто копійок. В акції будуть сирочки глазуровані від ферма, карамель та ваніль. дев'ять гривень двадцять копійок. Йогурти живинка сто п'ятнадцять грамів, смаки в асортименті вісім гривень сімдесят копійок. А полуничний продається тільки упаковкою цілою. Один буде дешевше. Ціна цілої упаковочки тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою десерт сирковий від Дольче. Смаки в асортименті, пакування двісті грамів, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. А шоколадною підливкою можна придбати, а, також двісті грамів. За двадцять шість сорок буде трішки дорожче. Давайте подивимося, що в морозиво. Морозиво зі знижкою у нас буде цього разу ось такий великий хрещатик. А, вага сімсот п'ятдесят грамів, пломбір. Так, вибачаюсь, в акції буде ось цей хрещатик сендвіч пломбір сімдесят п'ять грамів по ціні п'ятнадцять дев'яносто, знижка п'ятдесят відсотків. Дуже хороша ціна на це морозиво. п'ятдесят відсотків знижки, хто полюбляє каштан, карамель, шоколад, полуничний п'ятнадцять гривень дев'яносто від... п'ятнадцять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижки. Морозиво ескімо від Ласунка з маком та кунжутом, вага вісімдесят п'ять грамів, дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Плодово-ягідне від Своя лінія, здається, чи розумний вибір, Своя лінія, вісімдесят грамів, вісім гривень тридцять копійок. сімнадцять гривень дев'яносто копійок в акції. Морозиво три ведмеді, Макс стакан у вафельному стаканчику сто грамів, дванадцять гривень дев'яносто копійок. Так, морозиво кенійська зебра. Не пам'ятаю, чи хтось писав, чи воно добре, чи воно, яке воно на смак. Залишайте коментарі, хто вже купував, пробував. п'ятсот грамів. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Також хороша знижка. Так, масло буде в акції Комо. Оце безлактозне, шістдесят одна гривня в акції, сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності.
На цей тиждень приготували хороші знижки на майонез. Великий, п'ятсот шістдесят грамів. Оліс столовий в акції сорок три гривні тридцять копійок. Зі знижкою буде Оліс майонез чудовий, також п'ятсот шістдесят грамів, тридцять сім гривень тридцять копійок. Для власників карти АТБ королівський смак майонез на перепелиних яйцях триста грамів, двадцять шість сімдесят. А ось цей буде двадцять шість п'ятдесят. Подушка майонез розумний вибір триста вісімдесят грамів, двадцять сім гривень сорок копійок. двадцять чотири вісімдесят також в акції. І салатний можна придбати за вісімнадцять п'ятдесят, також триста вісімдесят грамів. Так, консерва, м'ясо курей у власному соку, безкісткове. До речі, ми у нас також була на каналі дегустація, хто пам'ятає, відгуки також добрі. триста двадцять п'ять грамів. Регулярна ціна майже сімдесят п'ять гривень, а в акції сорок шість дев'яносто. Дуже хороша ціна буде, також зверніть увагу. Так, своя лінія булгур а, з м'ясом курки тридцять дев'ять дев'яносто. І з м'ясом індички червона квасоля сорок дев'ять дев'яносто. Кукурудза ніжна від Делюкс триста сорок грамів, сорок гривень дев'яносто копійок. Горошок Делюкс зелений консервований чотириста двадцять грамів, тридцять чотири п'ятдесят. Від торгової марки Оліс солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, також хороша ціна, хороша знижка. Також в акції соус сендвіч від торгової марки Гусо сто вісімдесят грамів, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Також в акції будуть а, кетчупи двісті п'ятдесят грамів від Оліс, лагідний та шашличний, п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Шпроти торгової марки Riga Gold в оливковій олії сто шістдесят грамів. Для власників карти АТБ п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Цього тижня буде знижка на акція на олейну вісімсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять вісімдесят. В акції оливкова олія п'ятсот грамів від Deluxe триста п'ять п'ятдесят. Локшина від Deluxe, як я говорю, гнізда п'ятсот грамів Італія, сорок шість гривень тридцять копійок в акції. Ось ці будуть трішки дешевше, також п'ятсот грамів витки, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. І оці також по тридцять сім дев'яносто.
А бантики будуть сорок одна гривня п'ятдесят копійок в такій ціні. Готові сніданки старт чотириста двадцять грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Так, готові сніданки Cornflakes п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Попкорн для мікрохвильової печі чотирнадцять дев'яносто усі смаки. Біола апельсиновий нектар літр тридцять чотири гривні сімдесят копійок зі знижкою. Опілля квас живого бродіння літр шістсот п'ятдесят двадцять дев'ять дев'яносто. Півлітровий хел двадцять дев'ять дев'яносто. Так, це у нас а, біола напій полуниця два літри. два літри двадцять чотири дев'яносто. Живчик одинадцять дев'яносто півлітровий, а літровий вісімнадцять. Так, жовта вода два літри тридцять вісім п'ятдесят. І спрайт по такій самій ціні, також два літри. А це якісь, якась новинка, смак лісових ягід та вишні. два літри від Розумний вибір, двадцять п'ять гривень майже. В акції можна придбати шоколад Лакмі двадцять дев'ять дев'яносто. Малечі вісімнадцять гривень шоколад. Мій улюблений снікерс, який же він смачненький. двадцять дві гривні, треба буде взяти. В акції буде Ловіта від Рошен, пакування йде сто п'ятдесят грамів, два види какао та чорний какао. двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, знову показую вам якусь новинку. День, ніч, день у день, а день, ніч. Намальована, місяць намальований вафлі з начинкою кориці, з ароматом яблука, виготовлено в Україні. І там ще якісь я бачив, два види, десять гривень. Ой, кокосові я не дуже. Ну, будемо чекати на знижку і спробуємо. Хто полюбляє ось такий крекер, тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Усі а, смаки в асортименті. Всі йдуть вагою двісті тридцять п'ять грамів. Так, лакомка насіння. Вага сто сімдесят грамів. тридцять гривень дев'яносто копійок і смажений також. Кукурудзяні чіпси зі смаком сиру сто грамів. двадцять сім дев'яносто. Для власників карти А Т Б грінки Флінт тринадцять сорок, томат спайсі. сорок п'ять дев'яносто великі чіпси. І маленькі своя лінія двадцять вісім п'ятдесят, сто десять грамів.
Кава Делюкс сто чотири дев'яносто для власників карти А Т Б двісті п'ятдесят грамів. чотириста тридцять дев'ять дев'яносто Делюкс кава в зернах кілограм. двісті дев'ятнадцять дев'яносто п'ятсот грамів в зернах. Делюкс мелена кава п'ятсот грамів двісті одинадцять дев'яносто. І мацюпонька Делюкс сто грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Якобс Монарх двісті тридцять грамів, двісті вісімдесят грамів, вибачаюсь, триста дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят у зернах сто дев'яносто, ой, у склі сто дев'яносто грамів. І Якобс Монарх сто дев'ять гривень дев'яносто копійок, двісті тридцять грамів. Ахмат чорний заварка сто грамів, сорок вісім сімдесят. Класичний грей сто грамів з ароматом бергамота сорок чотири тридцять. Пакетований Ахмат англійський до свіда... до, свід... до, до свіданку. <laughs> На свіданку. <laughs> сорок два пакети. сорок вісім гривень дев'яносто копійок. І ось такий сорок сім гривень тридцять копійок. З ароматом бергамоти сорок два пакети. Ліптон двадцять пакетів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Пронамель зубна паста дев'яносто три дев'яносто в акції. Пронамель дитяча шістдесят п'ять дев'яносто. Сенсодин тридцять дев'ять дев'яносто, п'ятдесят, а, шістдесят п'ять грамів. сто грамів сімдесят одна гривня дев'яносто копійок Сенсодин. Відновлення захист сімдесят п'ять грамів, дев'яносто три гривні дев'яносто копійок. В акції буде макулатура чотирьохшарова, ой, чотири штуки в упаковці, двошарова, своя лінія, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Так що зверніть увагу. В акції будуть паперові рушники двошарові, дві штуки в упаковці, двадцять вісім дев'яносто. Вологий туалетний папір в упаковці п'ятдесят штук. Дивіться, змінили пакування. Трішки різний, бачите, зелений, дорослий, а ось такий синій — це дитячий. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок.
Серветки дитячі своя лінія сімдесят дві штуки, двадцять дев'ять гривень. Так, це у нас ідуть підгузки Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток двісті вісімдесят гривень зі знижкою. Підгузки, трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток. Зараз вони по триста гривень, а зі знижкою будуть по двісті десять гривень. Жіноча гігієна Always тридцять дев'ять п'ятдесят. Old Spice спрей великий сто сорок дві гривні. Сатін для дитячого посуду п'ятсот грамів двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Фейрі можна придбати за п'ятдесят три гривні, але об'єм чотириста тридцять грамів. Савекс Color три кілограми двісті двадцять дев'ять гривень. Арієль триста грамів. Яскраві кольори сорок чотири гривні. Так, великий сатін тільки в АТБ, універсальний три з половиною кілограми для дитячих речей дев'яносто п'ять гривень. Хороша знижка на Savex Soft дев'ятсот грамів сімдесят гривень. Сатін з дозатором пляшка дитяче мило двісті п'ятдесят грамів двадцять шість гривень. Рідке мило запаска чотириста шістдесят грамів двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Ми з вами вже зустрінемось скоро. Всього вам найкращого.